Володимиру Миколаєвичу Малишку вже за 70. Але щоденний ранковий маршрут незмінний десятки років. Його шлях веде до Голуб'ятні, де живе понад сотня його улюбленців. Любов до голубів з'явилася ще в дитинстві, ще коли йому було 10 років. Мой хрещений жив в Ображеївки. Він теж тримав у таких Николаївських. І були в нього немножко поштових. И вот с тех пор я вот это сам, чтобы никто не видел дома, делал на чердаку голубятню, солому тягал из поля, просяну, спроса, двойной стенку туда запихал, чтобы тепло было. И родители тоже не давали. Ого, ж они поедят богато там. Так вот полбуханки хлеба украдешь, можно так сказать, дома, возьмешь, покрышешь им. И, и так и держал. Сьогодні у Володимира Миколаєвича приблизно 110 голубів різних порід, але точну кількість він не рахує. Каже, це погане прикмета. Туркоти це то чубатінькі, лахматінькі, потом бойні, які вертяться вверху, і ніколаївські високольотне. І паштаріже. Годує він їх один або три рази на день, залежно від сезону. Окрім того, ще додає різні препарати для підсилення здоров'я своїх пернатих. Кожен його ранок починається однаково. Чаю, папив, друге не п'ю. За торби, так сказати, є ж то у мене тут, а воду набираю і кожен день, щось обов'язково обозучно воду додаю. Кожен день треба обов'язково. У паїлочку паїлочку пішов помив і туди і ліуксуса, обов'язково, і лі марганцовочки. Ну, много там різних медикаментів. Улюблені птахи господаря Миколаївські. Руді, грачані та білохвості. Саме вони, каже, найвитриваліші та найкрасивіші в польоті. Вони можуть підніматися на висоту понад кілометр і годинами триматися у небі. Люблю все. Люблю, коли вони уверху стоять от много часов, наприклад, два-три часа, чотири. Люблю за те, що отдав з сусіду, а в його голову мати чотири з половиною часа, я довольний. А нього матри, молодець, говорить. Вивів, каких їх. Це моє хобі. Він з давленням підійметься, якщо він не подохне і не буде їх. Я ж і горілку почну пити тоді. Тож краще, коли голубів потаптатися. Рідні Володимира Миколаєвича вже звикли до захоплення всього його життя. Вже мовчати нічого не говорять. Не на те, що гроші пішли на зерно, не на те, що на медикаменти. І нічого там, що типу, не робиться вдома. Такого не було. Я роблю все по дому і і також по господарству. Десь років п'ять назад. 40 голов я викинув, Крутануло. Моя голубка залетіла. Через три місяці прилетів до домой. Хтось держав, тихаря. П'яцев набрав, залітав, вона прилетіла. І принесла мені болезни. І мене видохли. Ну що, вони знають, що я ж не остановлюсь, якщо видохли. А тут якраз что що там случилося, він свожу всіх. Приїжджай, забирай. Ну я поїхав, дал денежку, забрав. Для когось це просто хобі, а для когось справжнє покликання, від яке Володимир Миколайович вкладає усю душу. Саме правило це тільки любов. А якщо любов воно все тоді підтягнеться туди. І, і тут кормлення і уход. Я, звісно, не так ганяю, як мої всі голубятники. Мені жалко, тому що зараз він подивиться, дві дев'ятиэтажки, його прилетить вона із дев'ятки і сердцево. Це мені буде тіхка серце. Ніскільки днів, поки я вспокоюся. Володимир Малишок знає про голубів чи не все витривалі, високолітні це його гордість. Сьогодні голуб'ятня місце, де він знаходить спокій, сили і натхнення.